Мешканці будинку на Бандери двадцять сім, що на Східному масиві, звернулись у Центр антикорупції зі скаргами на роботу їхнього ЖЕКу. Розповідають, проблему будинку сила силенна, хоч за житлово-комунальні послуги вони платять справно.
Із квітня місяця підняли квартплату фактично на шістдесят процентів, це по вказівці міської, міського голови. Але покращення роботи ми нічого абсолютно не бачимо. Подивіться навіть на, на прибудинкову територію, подивіться на те все. Що тут робиться? Абсолютно нічого не робиться. Ну, прибирають, е, про техпрацівницю немає що сказати. А далі що? Буквально нічого. Поміняли двері хай в першому, в другому, в третьому під'їзді. Так вони повинні мати само, от, самодоводи. А, а не так, от, що двері закриваються, так закриваються, що на третьому поверсі чути, правда? І, і стукають, що неможливо. І дорогу от знімайте, подивіться. А тут же діти бігають, малеча бігає. А що ж тут може бути? А тут виходять пенсіонери, діти. Де ж тут таке можна? Це все своїми фактично руками люди роблять. Це, це ж неможливо.
Двері вгорі, бачите, прогнили, вони вже не витримають.
Ринви познімайте, он, ринви познімайте, подивіться, які вони ржаві.
Та ринви то, ви подивіться, тут во, глобальне таке, що от діти не можуть ходити по тих каміннях.
Ну та все на світі. Ну, не діти і пенсіонери не можуть.
Маленькі, ну.
Проблемним місцем є і підвал будинку на Бандери. Користуватися ним мешканці взагалі не можуть.
Білизну і самі заливаємо, тому що нам отих нечистот не потрібно, які піднімаються вгору, і ми тим дихаємо. І там, в принципі, нічого не можна зберігати. Що будеш зберігати бараболю чи якісь овочі, які будуть смердіти, і крім того, будуть покриті фекаліями.
Скаржаться жителі п'ятиповерхівки на Бандери двадцять сім не тільки на внутрішньобудинкові проблеми. Чимало зауважень у них є й до прибудинкової території.
Дитина бігає, машина. Машини весь час ставлять навіть на траву. Почекайте, та то дихнути немає чим. Білизну не повішаєш. Робота ЖЕКа, щурі, миші, так, всяка нечисть, куди вона біжить? Під'їзди, правда? Аварійне місце. Людина чи дитина буде йти, буде, не дай Бог, по цьому побіжить і що? Ногу зламає чи взагалі провалиться.
Люди кажуть, зверталися у ЖЕК зі своїми проблемами неодноразово, але тільки сьогодні, перед приїздом Центру антикорупції із телебаченням, їм всього-навсього замінили лавочку.
Подивіться на ті майданчики, на те все. Все ми робимо фактично своїми руками. І дерева садимо, і обсаджуємо, і все. Подивіться, що тут пісок завезений, що тут, подивіться, що тут робиться. Ну, уже, уже перш за все було звертання, вже ТВ знімало, то, то є якийсь результат. Отам там був, Там був поломаний стіл взагалі, то зробили якусь лавочку. От лавочку зробили. От зніміть оту лавочку. Сьогодні методом експресу.
Юрист Центру антикорупції оформив скарги мешканців та разом з громадянами передав їх у міські комунальні управління. Реакцію влади міста і органів Ж К Г обіцяють відстежити і відреагувати.